Все, будемо розпочинати. Ну що, в склад комісії входить п'ять членів комісії, на сьогодні є три члени комісії. Яка буде пропозиція щодо початку роботи комісії? Прошу голосувати. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? Значить, на порядок денний виноситься слідуюче питання. Хто зачитає? Секретар комісії зачитає. Чи мені зачитати? Якщо не бачите. Так, добренько. Порядок денний. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі, для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Данилюк Ользі Петрівні, Пещатиці та передачу земельної ділянки у власність. Друге питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Лебідки Наталії Дмитрівни, село Панівка. Третє. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Юрченку Леоніду Михайловичу, село Нападівка, і передачу земельної ділянки у власність. Четверте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку і господарських будівель і споруд громадянці Череваті Надії Васильівни, село Піщаниці, та передачу земельної ділянки у власність. П'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Гончарук Наталії Сергіївні, село Великі Кусківці та передачу земельної ділянки у власність. Шосте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для ведення особисто селянського господарства громадянці Кабановій Ангеліні Володимирівні, село Борщівка, та передачу земельної ділянки у власність. Сьоме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Смердовій Анастасія Анатоліївна, село Передника, та передачу земельної ділянки у власність. Восьме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на будівництво обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Форма Оксані Петрівни, село Борщівка, та передачу земельної ділянки у власність. Дев'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Дудару Юрію Анатолійовичу, село Борсуки, та передачу земельної ділянки у власність.
Десяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Громадянці Шагану Володимиру Іллічу, село Пещатиця, та передачі земельної ділянки у власність. одинадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для ведення особистого селянського господарства Громадянці Шагну Володимиру Іллічу, село Пещатиця, та передачі земельної ділянки у власність. дванадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і відновлення обслуговування житлового будинку і господарських будівель і споруд Громадянці громадяну Бондару Василю Яковлевичу, село Снігурі, провулок Манівський, та передачі земельної ділянки у власність. тринадцяте. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності Борсуківської сільської ради. чотирнадцяте. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо встановлення меж прибережної захисної смуги річки Горинь в межах Борсуківської територіальної громади. п'ятнадцяте. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особисто селянського господарства громадянину Бусу Володимиру Борисовичу, село Чажинці. І шістнадцяте. Про внесення земельної ділянки комунальної власності до самозаліснених ділянок. шістнадцяте питання. Ось такий порядок денний. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Одноголосно. Так, ну, приступаємо до першого питання. Перше питання про затвердження технічної документації громадянці Данилюк Ользі Петрівні. Це має що для господарських будівель і споруд. Що? Є всі документи. Свідоцтво право власності, рішення є.
Так, є.
Тоді ставимо на голосування. Хто за дане питання? Одноголосно. Прийнято. Так, слідуюче питання. Громадянці про е, значить, громадянці Вербіцької Надії Дмитрівні, село Напалівка, для затвердження технічної документації для будівництва обслуговування житлового будинку, господарської будівлі і споруд. Свідоцтво право власності, всі документи. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Одноголосно. Так.
Юра, Юра, Червона карточка.
Так. Ідентично для будівництва обслуговування житлового затвердження технічної документації для будівництва обслуговування житлового будинку, господарської будівлі і споруд Юрченку Леоніду Михайловичу. Так. Документ. Всі є документи дивилися. Все. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно. Так.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Прошу заходити.
До нас може вже не треба.
Ні, треба, треба.
Є двох.
Крісло. Що ще є місце? О, точно.
Богдан Іванович.
Є ще добре, добре. Богдан Іванович, я пишу, що вже прийшов.
Череватка. Так, так.
Чекайте хвилинку, на четверту будемо голосувати.
А він де далеко? Є. А, ну.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Так. Всі члени комісії. Так, четверте питання про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі громадянці Череваті Надії Василівни. Відповідні документи всі присутні? Все. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Так, п'яте питання про затвердження про встановлення відновлення меж земельної ділянки для обслуговування житлового будинку господарської будівлі споруд Гончарук Наталії Сергіївні, село Великі Кусківці. Значить, ідентичне питання. Всі документи всі є, документація всі є. Прошу голосувати. Хто за дану пропозицію? Голосно. Так, затвердження технічної документації громадянці Кабанові, село Борщівка. Також, е, а, тут же для ведення особисто селянського господарства. Все, рішення передані всі. Все є. Так?
Так, так.
Все. Добре. Прошу голосувати.
дві тисячі другого.
Голосно. Так, затвердження технічної документації для будівництва обслуговування житлового будинку господарської будівлі споруд Смердові Анастасії Анатоліївні Ферменко. Також присутні всі документи. Прошу голосувати. Хто за дану пропозицію? Так. Фурман Оксані Петрівні. Затвердження технічної документації для будівництва обслуговування житлового будинку господарської будівлі споруд. Село Борщівка. При наявності всіх документів. Рішення є. Значить, це по, по, по будівлі також. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дудар Юрій Анатолійович також затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку господарської будівлі споруд. Село Борсуків. Прошу голосувати. Так. Шаган Володимир Ілліч. Затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі. Тут також для будівництва обслуговування житлового будинку господарських будівель і село Пішак. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Є. Далі.
Так, технічна документація Шаган Володимир Ілліч, тут же для ведення особисто селянського господарства. Затвердження технічної документації. Прошу голосувати. Є які документи? Бондар Василь Якович, село Малеве. Для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд. Також. Відповідні документи є, прошу голосувати. Одноголосно. Так. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності Борсуківської сільської ради. Так, тут треба його що? Ми подивилися, що тут таке. Розмір. Надати дозвіл на розроблення проекту із землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності земель для іншого сільськогосподарського призначення, кадастровий номер площею одинадцять тридцять три кома тридцять три.